цими словами. І тепер ми перейдемо до заявки Олександри, яка просила розібрати тату Бальдра з гри «Бог війни». І тут у нас знову буде трохи такої практики, да? Ми зараз з вами, да, побачимо, як це все виглядає, от коли це прямо на прикладі. Да? Я сильно одразу скажу, що я сильно поглиблюватися в це все не буду. Ми розберемо деякі з його татуювань, не всі. І тут одразу хочеться сказати, що дійсно тут його татуювання, вони описують його життя, і вони описують його життя згідно з історією, яка саме в грі. І вона трошки відрізняється від міфу. Тобто він в міфі це такий світлий бог, дуже мирний, він ні з ким не воював, і його всі любили, його всі обожнювали. І трошки розкажу цей міф. Коли йому снилися погані сни, він прийшов до своєї матері Фрігі і, до речі, до батька Одіна. Да, він їм розказав про ці сни, що йому сниться, що він помирає. І Фрік відправилася до всіх, до всього живого і неживого у світі. Вона пішла в цю подорож і у всіх взяла клятву, що ніхто не скривдить її сина Бальдра. І вона взяла клятву у всіх, окрім паростка омели. Омела – це такий зелений кустик, такий, блін, забула сюди вставити, зелений кущик такий, що росте на деревах. Ми зазвичай це у нас називається як хвороба дерева, але от у кельтів, у скандинавів воно таке вважається магічне дерево. Ну, в нього є насправді магічні такі властивості. От, омела. І Бальдр став невразливим. І боги почали з цього, вони зробили з цього, влаштували таке видовище і розвагу, вони почали в нього кидати списами, штрихати його мечами, і він від цього не помирав, і всім було з цього дуже весело, і Бальдру також. Але коли Фріко це все робила, ходила, збирала ці клятви, то вона не помітила Локі, який побачив, що вона не взяла обіцянку в омели. Тому він зірвав цю омелу, він зробив з неї стрілу, і він поклав цю стрілу в руки до сліпого брата Бальдра, і той кинув цю стрілу і вбив Бальдра, тому що це було єдине, що його може вбити. От, і Локі вирішив отак теж порозважатися. У цій грі тут все трошки інакше. І в цій грі Бальдр ненавидить те, що він безсмертний, він вважає це своїм прокляттям, і він свою мати за це ненавидить. Тому тут така трошки інакше воно все, і він такий тут не дуже і світлий. Да? Він такий дуже Лютий і на всіх злий. Тому так, це я вам розповідаю, бо це треба розуміти, що будуть означати його татуювання. Перше, що я помітила у нього на груді, на лівій груді, в нього напис «Ek er daud». Це, до речі, давньонорвезькою мовою означає «я мертвий». Взагалі, «ek» давньонорвезькою мовою – це «я». «Ek er» – «я є», як «I am» давньонорвезькою мовою. І можете зустрічати, якщо будете досліджувати рунічний рунопис, скажімо так, да, то люди залишали іноді такі написи, типу «Ek er, ek er erilas» або «Ek er erilar», типу «я Еріль, я людина, яка знає руни». Ek er, ви зрозуміли, це означає «я є». Ek er daud, я мертвий, в нього там написано. Це на лівій груді таке прямий напис. Далі в нього на руці такий напис, як Aldri fyrirgefa. Це все поки що руни старшого футарку ми тут розбираємо, бо в нього є тут намішані, тут є рунами і молодшого футарку написано, є англійськими буквами, ну, англійські слова. Ми розберемо деякі з них, да? І тут написано в нього на руці напис Aldri fyrirgefa, що означає також давньонорвезькою мовою «ніколи не пробачу» або «ніколи не пробачати» «never to forgive» Aldri fyrirgefa. І це стосується його матері по грі, що він ніколи не пробачить свою мати за те, що вона його зробила безсмертним, і він через це страждає тепер, що він не може померти. Далі в нього на спині напис і на груді, до речі, такий по колу напис і на спині, він повторюється. Там написано рунами Льос, Тепа, Мік, Мет, Хліспа, Екматі, Трейфа. Це означає, якщо дослівно перекладати, світло довірило мені тепло, щоб я міг щось відчувати. А якщо такий більш художній переклад буде, то я б це переклала як небеса наділили мене теплом, щоб я міг відчувати. Ось такі вони вирішили взяти фрази. До речі, Льос, пам'ятаєте, коли ми вивчали древо Ігдрасіль, то Альфхейм ще називався, я казала, що він називається не тільки Альфхейм, а ще Льос Альфхейм. Тобто світ альвів, світлих альвів, Льос. Льос – це світло. І, до речі, тут на груді в нього написано саме Льос із руною Соволо.
Руна Соволо інколи дзеркально зображалася, взагалі руни інколи зображалися деякі дзеркально, коли вони писали саме слова. І взагалі у руни Соволо, тут зверніть увагу, в неї є аж 6 варіацій написання, щоб це вас теж не вводило там десь в ступор, якщо будете бачити написи, да, то вона по-різному інколи виглядала. А от на спині в нього написано вже просто льо. На груді написано льос, а на спині льо. Я не знаю, чи то вони просто загубили руну Соволо, чи то вони, ну, там може світло в множині, там може світло в однині. Це я, ну, на жаль, не знаю, бо я, на жаль, не знаю давньонорвезької мови. Це мені довелося подосліджувати цю тему, щоб вам зробити оцей розбір його татуювань. І, ну, я думаю, тут видно буде, да? Я вам скину презентацію і ну, у мене просто великий екран, я думаю, вам буде видно на спині цей напис, ну, по-моєму, він чітко видимо, да. Небеса наділили мене світлом, теплом, щоб я міг відчувати. Але льос – це світло. Я просто художньо перевела це як небеса. Взагалі льос – це світло. Так, і на спині в нього ще червоним написано англійською мовою, але рунами, от на плечах червоним, бачите, написано слово cursed, що означає проклятий англійською мовою. Cursed. І бачите, там руна Соволо, вона теж така, як грецька буква Є. Ну, ось такий хлопець. Так, і на шиї в нього теж напис давньонорвезькою «Eg takna at asar solarset». Там теж, до речі, я коли шукала переклад, то там люди сперечалися з приводу того, наскільки це правильно написано. Ця фраза перекладається як «Я відзначаю захід сонця асів», тобто я відзначаю початок Рагнарьоку. Ну, кажуть, що це натяк на те, що там ще виходить, здається, друга гра Рагнарьок. Ну, не знаю. Я просто в іграх взагалі не тойво <laughs> і не цей. <laughs> Тому мені просто було цікаво і вам розповісти, бо у вас був такий запит, да? В Саші, в частності, був запит, і от на її запит я вирішила зробити вам такий розбір. І оцей символ мені дуже видався цікавим. Чесно скажу, не пам'ятаю, щоб я десь такий бачила, але, можливо, він реально, ну, історичний, тобто історично підтверджений. Я тут бачу солярний символ, по-перше, це коло, в якому хрест. А по-друге, я тут бачу ще шолом жаху. От, тому це може бути як одна із варіацій шолом жаху. Це коло із такими рунами Альгіс.
Ну, якось так. <laughs> Сподіваюся, вам було цікаво. Взагалі, якщо вам буде це цікаво, то в інтернеті ви можете пошукати якісь фрази давньонорвезькою і перекласти їх на руни. Якщо знати, особливо якщо знаєте ще англійську мову, то взагалі буде супер, ви зможете. Англомовний інтернет, він дуже щедрий на інформацію, тому можете знайти багато чого там цікавого. І переходимо до символу. Розбір цікавий, дякую. Я рада, що вам сподобалося, да. І переходимо до символу шолом жаху. Ось так він виглядає в манускрипті Хульда. Це теж дуже відомий символ. Взагалі, в сучасності він виглядає ось так. Теж такий вже гарненько причісаний, да, оформлений в геометричне таке коло. <coughs> Агісх'яльм, шолом жаху. Перекладається також ісландський символ, і ми бачимо, що він схожий, щось схоже в нього є на руни Альгіс, так, і дійсно в цьому, ну, тут він складається на основі руни Альгіс. Шолом жаху виглядає так, ніби бачите, всередині щось є, таке коло, і від нього виходять ось такі оці, начебто виделки такі, да, гострі, які захищають те, що всередині. Взагалі, цей символ вперше згадується в мовах Фафніра у старшій Еді. Фафнір – це був такий дракон, який оберігав золото, і в нього був оцей шолом жаху, на нього нанесений. Шолом жаху у манускрипті Хульда зазначається, що його взагалі виливали зі свинця, а потім цей свинець вистигав, і оцей свинець прибивали собі між брів, поміж очей, притискали, такий відтиск робили. І в цей момент проговорювали теж давньонорвезькою, да, давньоісландською «Агісх'яльм екбер мілі бруна м'єр». Я ношу шолом жаху поміж очей. Ось так записано, як його активували в манускрипті Хульда. На сьогоднішній день, знову ж таки, ми можемо самі вирішувати, чим ми його наносимо, куди ми його наносимо, чи він буде виглядати так, як тут, чи він буде виглядати більш сучасно. Бачите, він трошки вже відрізняється, більш сучасний такий. Начебто все те саме, да, але виглядає все-таки трошки інакше.
І він дійсно зроблений на основі рун Альгіс, і от його давньонорвезька його варіація – це 4 руни Альгіс на 4 сторони світу. Бачите? І, до речі, також у мене для вас теж підказка, да, якщо ви хочете тату чи наносити руну і дуже переживаєте, що вона буде перевернута, то також можете ось таким способом наносити цю руну, да, тобто робити такий вже став рунічний. Бачите, одна руна Альгіс, але вона на 4 сторони. Це вже захист на 4 сторони. Тобто, теоретично, да, було таке питання, що шолом жаху може бути не тільки на основі рун Альгіс. Взагалі, сам по собі шолом жаху тільки на основі рун Альгіс, тому що Альгіс – це захист. А от вже якісь інші руни, да, ви можете сюди нанести, можна по такому ж принципу, що це на 4 сторони, але це вже не шолом жаху, це вже не оберіг, не захист. Угу. Ну, взагалі його символ, його суть цього агісх'яльму була в чому? Щоб вселити жах в свого ворога, вселити жах в свого супротивника. І давайте подивимося, що які в нас бувають варіації. У нас буває вегвізир навколо руни, да, ми вже це обговорили. У нас може бути валькнут навколо руни, да, ми можемо вкласти все-таки у валькнут невідомий символ, що так, це 9 світів, це символ Всесвіту. І навколо руни. Дивіться тільки, щоб руни знаходилися, ну, там, правильно, щоб вони були правильно промальовані. Руна Інгус, до речі, зверніть увагу, вона може бути і з хвостиками внизу, і просто як така, да? Як типу ромбік. А може бути ромбік із хрестиками внизу і вгорі. І можуть бути будь-які оці варіації, там ще якісь дракони, якась вязь оця нордична, да, нордичні візерунки, ну чому б ні. Це все може бути. Єдине, що дивіться, коли ви ці символи наносите, от бачите, тут вігвізир, він теж недороблений, в нього не вистачає певних деталей. Ну, агісх'яльм важко <laughs> зробити якимось помилковим, бо він геть однаковий. Він на всі боки там однакові руни Альгіс, а от Вегвізир ще треба знати. І, до речі, їх дуже часто плутають. Думають, що і те, і те шолом жаху, що вони обидва. <coughs> Але ні. Вегвізир – це вказівник шляху, а агісх'яльм – це шолом жаху. Це різні речі. Так. Ну, які в нас ще є відомі такі символи? Рунічна матриця – це павутина вірду. Можливо, ви бачили такий символ. Теж ходять чутки, що начебто цей символ явився Одіну, і з нього він дістав руни там і все таке. Але коли я почала досліджувати цей символ, виявилося, що він теж новодільний, що він сучасний, ну, умовно сучасний.
Тобто він з'явився вже, якщо я не помиляюся, на початку, чи то на початку ХХ сторіччя, чи то наприкінці 19-го, щось таке. От. Тобто, так, можна його використовувати як рунічну матрицю. Якщо ви подивитеся, то він складається з 9 паличок, теж 9 таких рисочок, що символізують 9 світів. Да, і бачите, вони всі між собою переплітаються, вони символізують цю павутину вірду. Вірд – це доля людини. І переплетіння, тут бачите, і світів, і доля людини, і з цього ще й можна руни робити. Якщо ви подивитеся, то він містить в собі, в принципі, всі руни. От. Далі в нас Мьольнір. Це молот Тора, я думаю, це не секрет, це всі знають. Ось ще варіант Валькнута або Трикветра. Написано, що це Odin's Horns, да, що це нібито його горний, але, ну, не знаю, я не зустрічала такого, це, мабуть, щось теж вже сучасне таке. Ні, символ такий я зустрічала, бачила, але от, що це саме Odin's Horns, це не знаю, що це саме горни Одіна, не факт. Потім Хугін і Мунін, до речі, оці Хугін і Мунін, вони дуже автентичні. От якраз, скоріше за все, такі татуювання і були, зверніть увагу. Скоріше за все, вони наносили на себе не руни, вікінги, я маю на увазі, да, і люди того часу, вони, скоріше за все, наносили на себе не руни, а ось такі <clears throat> символи. І Сліпнір, це такий кінь, це, до речі, сучасна вже така мальовка, якщо так можна сказати, да? Але суть така, да, теж, ці переплетіння, візерунки, в яких видно зображення якоїсь істоти. Тобто це теж все туди. Угу. Ну, загалом ви зрозуміли, друзі, да, що символи треба дивитися, досліджувати, перевіряти, дивитися, наскільки вони вірні, коректні. Руни треба перевіряти. В цьому слайді є руни, ви можете звіритися, побачити, як перекласти руни на ім'я, теж знаєте, ім'я на руни точніше.